Голова Палестинської автономії Махмуд Аббас подасть заявку на повне членство в ООН у п'ятницю. Про це він особисто повідомив у понеділок генсека Організації Об'єднаних Націй Пан Гі Муна. Пан Гі Мун передасть цю заявку на розгляд Ради безпеки ООН, а потім питання будуть обговорювати на Генасамблеї ООН. Генасамблея не має повноважень визнати Палестину окремою країною, однак може надати їй статус країни-спостерігача без права голосу. Тим часом Білий дім вкотре заявив, його позиція щодо цього питання не зміниться.
The Palestinians will not, cannot achieve statehood through a declaration at the UN.
Палестинці не можуть отримати і не отримують повноправне членство, просто направивши таку заявку в ООН.
It is a distraction, and in fact, it's counterproductive.
Це відволікання уваги і це непродуктивна позиція.
That remains our position.
Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху також приїде на засідання Генасамблеї, щоб висловити жорстку позицію Тель-Авіва з цього питання. Він впевнений, надії Палестини на визнання не справдяться. На західному березі річки Йордан в ці дні проходять чисельні демонстрації на підтримку визнання Палестини державою. Кілька десятків людей зібралися під будівлею представництва ООН в Рамаллі, вимагаючи, щоб Ізраїль звільнив з тюрем палестинських в'язнів і припинив будівництво поселень на палестинських територіях.
لعدة أيام، فبالتالي.